Ми вже під'їхали під апартаменти, які ми забронювали. Пізніше буду їх обов'язково показувати. Дівчонки, ви приїхали на морюшка?
Да.
Вам все подобається? Чи ви ще не знаєте, бо ми ще навіть не поселилися, да?
Да.
Ну да. Пішли в великий басейн, пішли. Ми вже перекусили, трошки скинули речі в номері. На апартаменти обов'язково потім ми зробимо відео-відгук. І взагалі зроблю вам відео про них. А зараз ми вперше спускаємося до моря. Так, ми йдемо, воно вже ось-ось, тобто йти буквально пару метрів. Як і було написано, що це плюс-мінус двісті метрів. Ну, думаю, що не двісті, але не так і далеко. Зверху ми буквально трішки спустилися. Звичайно, в час пік буде йти, мабуть, що під горку нам важче. Але, бляха, це так красиво. І морюшка. Подивіться, яке воно гарне. Я не знаю, картинка не передає, але воно таке гарне. Яхточки, морюшка. Мій чоловік в пальмах. Соломія, ти куди поплила?
Я тоже плаваю.
Соломійка, ти поплила? Соломія, помахай мені ручкою. А, Ніка, де ти? Ніка, помахай, будь ласка.